Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Ну що, тепер ми точно знаємо, що NATO – це боягузливий блок. Давайте подивимось невеликий виступ адмірала військ NATO.
I'm absolutely sure if the Russians did not have nuclear weapons, we would have been in Ukraine, kicking them out. We would have. But they have nuclear weapons, so it's not the same as in Afghanistan.
І так, що ж він сказав? Він каже, що вони б уже давно воювали з Росією, якби не було ядерної зброї у тієї ж Росії. Але він, напевно, забув, що в блоку NATO теж є ядерна зброя. Чи це не так? Він напряму каже, що блок NATO не вступає у війну, тому що боїться Росії і ядерної зброї цієї країни. І тому ми розуміємо, що блок NATO – це просто боягузи, бо українці, в яких немає ядерної зброї, тому що ми її просто віддали. І ми тепер боремось наодинці з цією напастю, як Росія. Якщо слідувати тому, що він каже, українці в двадцять другому році повинні були підняти руки і сказати: на нас напала ядерна держава, все, ми більш, ми не будемо з ними воювати, ми здаємося, нехай вони йдуть далі на Європу. Ну, це по його логіці, що нам не треба було воювати з ядерною державою. Ні, ми будемо нищити кацапів на своїй землі. І те, що в нас немає ядерної зброї, нам не помішає вбивати кацапів. Тому що ми воюємо за свою країну. А блок NATO не хоче воювати за Україну. Якби українці думали так само, як цей адмірал, то війська Росії вже були десь би під Берліном. І я не думаю, що він би так само щас би сидів і розповідав, чому NATO не вступає у війну, тому що у них ядерна зброя. Ні, ви б воювали всім арсеналом, який у вас є. Просто скажіть прямо, що ви не вступаєте у війну, тому що вам це вигідно. І все. Але зараз в нас є нова сила. Це Трамп. І що він вирішить підтримувати Європу чи вивести свої війська, чи зменшити підтримку NATO. І подивимось, яка буде реакція країн Євросоюзу на це, тому що вони не вкладували великі кошти у свій, свій оборонпром, там два з половиною відсотки, при тому, що Америка клала набагато більше грошей в безпеку Європи. І що буде далі, подивимось по новинам, що скаже Трамп. А по риториці Трампа ми бачимо, що він не хоче тратити свої гроші, свої це Америки, на захист Європи. Бо він каже, що Європа повинна захищати себе сама, що країни Європи мало вкладають грошей зі своїх бюджетів на захист. І правильно каже. І поки українці стримують Росію, європейці повинні просто дати наказ, щоб ми могли бити вглиб Росії, щоб ми могли бити по тій території, звідки злітають літаки. І все буде добре, і цю війну можна буде виграти, і Росія капітулює. Ну що ж, давайте підсумовувати. Що ми бачимо? Що е, адмірали в армії NATO не хочуть воювати, тому що бояться, що Росія має ядерну зброю. А українці будуть воювати, тому що вони на своїй території. І ось, ось такі от бригадні адмірали, генерали просто здали б свою територію росіянам. І таких генералів, адміралів треба просто гнати з військ NATO. Спасибі, що додивилися моє відео до кінця. Залиште, будь ласка, коментар та поставте вподобайку. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Слава Україні!